Запах квітів, зелені далі – все це літо, улюблена пора року багатьох із нас. З першими променями сонця прокидається заколисане туманами золотисте поле, колоситься пшениця, встелена синіми, як небо, волошками, відкриває свої зелені очі старий величний ліс. Буйні трави вмиваються ранковою росою, прокидається все навколо, а разом із ним і ми відчуваємо приплив енергії, бадьорий, веселий літній настрій. Як тільки пригріє сонечко, прокидаються найкрасивіші комахи – метелики. У давнину вірили, що вони відбулися від квітів. Немов живі квіточки, вони пурхають у луках, у садах і парках, а за ними з захопленням спостерігають діти. У казках добрі феї і ельфи мають крила, як у метеликів, тому ці комахи є символом добра і світла. Сьогодні ми з вами дізнаємось більше про цих прекрасних і загадкових комах. Метелики – одні з найкрасивіших комах. Вони схожі на живі квіти. І тому люди дали їм красиві імена – Махаон, Адмірал, Аполлон, Зорька, Лимонниця. Метелики – це комахи з повним перетворенням, так як личинка гусінь повністю відрізняється від дорослої особини. Життєвий цикл метеликів складається з чотирьох стадій. Це яйце, личинка, тобто гусінь, лялечка і доросла комаха. Ніг у кожного метелика по три пари, тобто шість. З усіх представників комах тільки метелики мають чудових чотири крила з графічним і неповторним малюнком. У метеликів добре розвинені органи чуття, але все ж таки вони по-іншому сприймають світ, ніж люди. Більшу частину голови займають очі і складаються з безлічі фасеток, кожна з яких – це очі в мініатюрі. Метелики мають дуже чуткий слух, вони чують навіть ультразвук. Дуже добре у метеликів розвинені органи нюху, а також почуття смаку. Вони пробують їжу лапками і хоботом.
Що ж їдять метелики? Одні харчуються нектаром з квітів, інші – соком фруктів і дерев. А також послідом і брудом, щоб заповнити недолік мінеральних солей. Цікаві факти про метеликів. Там, де живуть метелики, повітря екологічно чисте. Більшість метеликів живе всього кілька днів. У метеликів дивовижний апетит. Деякі з них можуть випити розчин цукру в кількості, що перевищує їх власну вагу в два рази. Метелики є другими за чисельністю опилювачами після бджіл. Метелики пробують їжу, стоячи на ній. Це тому, що їх датчики смаку знаходяться в ногах. Деякі метелики при нападі хижаків прикидаються мертвими. Але пам'ятайте, що метелик – це не іграшка, і ловити їх не можна, тому що в неволі вони загинуть.